Волонтерство – це про те, щоб бути корисним тут і зараз, і не чекати на вказівку, а виявляти власну ініціативність. Зрештою, волонтерство – це про те, щоб підставити державі плече там, де вона, можливо, трохи не встигає.
Щодня в світі працюють мільйони волонтерів. Вони прагнуть допомогти тим, хто цього потребує, знайти однодумців, а в випадку України наблизити перемогу.
Є безліч можливостей зробити свій внесок та вплинути на хід історії. У цьому курсі ми розберемо різноманітні підходи до організації та проведення волонтерської діяльності.
Ми розкажемо та покажемо, на що здатні свідомі люди, такі як ви, коли в них є спільна мета.